Сьогодні моя подруга Ірина розказала мені про те, що її знайомі купують продукцію на лотках, на ринках, десь у таких місцях, як називаються там магазинчики, склади. І ми з нею проговорили про те, що, на жаль, дуже часто в таких магазинчиках просрочена продукція. Чому? Ну, тому що вони її набирають на акціях, ну, наприклад, зараз Чорна п'ятниця, а потім продають цілий рік цю продукцію. Дешево купили, дорого продали. От, наприклад, мені знайома з Києва сказала, що в республіці відкрився дуже великий магазин Офіс Фармасі, і там дуже багато продукції. Я не впевнена, що її зразу будуть розкупати, і ті, хто держить такий магазин, будуть зразу її обновляти, тому що гроші вкладені, їх треба вибрати, ті гроші, отримати прибуток. Тому я завжди за те, щоб купувати продукцію напряму у виробника. Так, як роблю я. Я роблю замовлення раз у місяць або частіше, якщо мені потрібно, чи моїм подругам. І я впевнена в тому, що я отримую продукцію належних сроків годності, сроків реалізації і ще й немає ніяких накруток, бо це йде прямо від виробника. Тому вибирати вам, якої якості продукцію купувати, чи швидко десь у магазині, бо вона ось на вітрині стоїть, чи може варто почекати 2-3 дня, щоб вам замовлення прийшло до вас від складу виробника, але зі знижкою, ще й з подарунками. А ви як вибираєте?